Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. До Рівного прибули медики із Бресту. Зокрема, до центральної міської лікарні приїхали лікарі Брестської обласної клінічної лікарні. Делегація проводитиме операції з приводу діафрагмальних гриж, ділитиметься своїм досвідом роботи, черпатиме його від колег. Лікарі перебуватимуть у центральній міській лікарні по 13 жовтня включно. Сьогодні члени Рівненського міськвиконкому зберуться на чергове засідання. З-поміж питань порядку денного розглядатимуть і звіт щодо роботи по попередженню грипу та ГРВІ в місті та питання щодо організації конкурсу з призначення управителя для багатоповерхових будинків. До слова, саме це питання вже викликало невдоволення громадських активістів. Про результати засідання Рівненського міськвиконкому ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Сьогодні у Рівному запрацює бюро з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Рівненському районі та Центр надання адміністративних послуг Рівненської РДА. Відповідно, функціонуватимуть заклади в приміщенні Державної районної адміністрації за адресою Соборна, 195. Детальніше про те, які послуги можна буде там отримати, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Рівненщина починає обігріватися. Так, опалювальний сезон вже розпочато в Рівненському, Дубенському, Сарненському, Дубровицькому районах, а також місті Дубно. Відповідне рішення прийняли місцеві органи влади, зважаючи на зниження температури повітря. А ще 6 числа тепло почали включати у місті Вараш та в Гощанському районі. За інформацією фахівців департаменту ЖКГ, енергетики та енергоефективності Рівненської ОДА, вже сьогодні тепло повинні почати подавати в Острозі, а також Березнівському, Острозькому та Млинівському районах. А з 12 жовтня опалювальний сезон розпочнеться в Зарічненському та Корецькому районах. Також з сьогоднішнього дня починається опалювальний сезон і у Рівному. В першу чергу опалення увімкнуть в закладах соціальної сфери – це школи, садочки, лікарні. Наразі це всі новини. Залишайтесь з нами, щоб знати більше. Побачимось.